Велика кількість людей не рахують гроші. Як я це знаю? Тому що ще чотири роки тому я і сам точно не знав, скільки я точно заробляю і скільки точно витрачаю. Кожен місяць здавався однаковим. Ніби я щось заробляю, отримую зарплату, приходять рахунки, рахунки сплачені і знову порожній гаманець. Ніби гроші просто випаровуються. І ось вам трошки статистики. За даними Bankrate, більша половина американців не можуть покрити навіть тисячі доларів непередбачуваних витрат. І це в країні, де середня зарплата шістдесят тисяч доларів на рік. Є свіжа статистика, що багато людей не відстежують свої витрати або роблять це нерегулярно. Лише двадцять дев'ять відсотків американців переглядають свої бюджети за останні тридцять днів. І лише тридцять чотири відсотки реально відстежують витрати в той самий період часу. Тільки сорок два відсотки мають бюджет і ведуть облік витрат. Тобто більшість цього не роблять. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і я хочу, щоб ми з вами більше говорили про гроші, бізнес та інвестиції. Пишіть, чи ви плануєте свій бюджет, що ви використовуєте для цього. І давайте одразу скажу, що я не буду вас переконувати в тому, що треба відкривати Excel і записувати кожну копійку, яку ви витратили. Бо я так не роблю. І з теперішніми застосунками все набагато простіше. Розкажу потім про це все. Люди справді бояться дивитися на свої фінанси, бо це викликає стрес і сором навіть. Психологи називають це ostrich effect, ефект страуса, коли людина уникає фінансової інформації, тому що це викликає в неї стрес, і людина ховає голову в пісок, як страус. Хоча, до речі, страус е, насправді не ховає голову в пісок. Це неправда. Університет Каліфорнії показали, що люди навмисно уникають перевіряти свої фінанси, бо бояться побачити погані новини для себе. Наприклад, скільки реально витрачають або скільки мають боргу загального. Якщо ви підійдете до рандомної людини в Америці і спитаєте, скільки зараз ти в загальному винен грошей, там кредитні картки, за навчання, можливо, моргідж, машина, то людина конкретно вам до кінця дуже рідко коли скаже точну суму. Опитування Credit Karma в двадцять третьому році показало, що тридцять сім відсотків людей відчувають сором або провину, коли дивляться на свої витрати. І понад чверть зізнаються, що краще не знати свій баланс, аби не псувати собі настрій. Це, знаєте, найстрашніше, що може тебе розбудити зранку, не будильник, а повідомлення: ваша оплата за підписку пройшла успішно. І ти такий, яка ще нахрен е, підписка?
Я ні за що не платив. Коротше, навіть якщо ви не боїтесь рахувати витрати, планувати бюджет все одно потрібно, незалежно від того, скільки ви заробляєте. Багато людей думають, що бюджет – це лише для тих, у кого немає грошей. Але правда все навпаки. Бюджет потрібен саме тоді, коли гроші є. Бо чим більше дохід, тим легше його розтратити. І це зрозумів я тільки тоді, коли в якийсь момент мені просто стало цікаво, а скільки я реально витрачаю в місяць е, своїх грошей. Основна ідея бюджету – створити систему для себе, щоб розуміти, де є косяки, та й психологічно це набагато легше. Бо ти набагато легше витрачаєш гроші на розваги, коли розумієш, що в тебе все чітко пораховано і ти можеш собі це дозволити. Отже, перший крок – порахувати свій реальний чистий дохід. Не десь чотири тисячі доларів на місяць, а конкретно після податків. Те, що реально приходить е, тобі на карту. Якщо ви живете в США і не працюєте на дабл ю два, де відраховують податок з кожного чека, то обов'язково зразу потрібно відняти суму з кожної зе пе на податок. Бо потім буде тяжко розгрібати це все, коли прийдеться в квітні платити податок. І у вас з'явиться логічне питання: ну, а як я можу конкретно порахувати, я не бухгалтер, як я можу конкретно порахувати, скільки я податку маю заплатити? Насправді, якщо у вас зарплата не міняється, подивіться, скільки ви податку платили минулого року, поділіться це на дванадцять місяців, будете знати, скільки в місяць ви платите в середньому податок. Є ще такий прикол, що може зарплата плавати і у вас нестабільний дохід. А тоді треба брати мінімум, який ви точно заробите, взяти два-три останні місяці і вичислити середнє, яке ви точно заробите. Другий крок – зрозуміти, куди ці гроші йдуть насправді. Найпростіше це зробити за допомогою застосунків. Я використовую Every Dollar App. Там є опція безкоштовно порахувати свій бюджет. Я вам пізніше покажу про це. Інтернети кажуть, що в Україні користуються monefy. Напишіть, чи це правда, бо я цього не знаю. Так, давайте швидко вам розповім, як працює YouTube. Ви підписуєтесь, я вам дякую за підписку. YouTube показує мій канал більшій кількості людей. Авансом уже вам дякую. З вас підписка. Також я знаю, що в Монобанку є аналіз витрат. Не бюджет, але можна хоча б побачити, куди йдуть ваші гроші. Ну, а в крайньому випадку, якщо вам, можливо, таке подобається, то відкрийте в Excel і в Excel в табличці собі все акуратно, гарно записуйте. Є Два основних способи формувати бюджет. Перший – класична формула п'ятдесят, тридцять, двадцять. п'ятдесят відсотків на потреби, житло, транспорт, комуналка, їжа. тридцять відсотків на бажання, ресторани, подорожі, покупки, можливо, Netflix. І двадцять відсотків на заощадження або інвестиції. Ну, по-перше, такий спосіб я не використовую. Бо, чесно, мене напрягає, коли мені якісь цифри кажуть, скільки, куди я маю витрачати свої гроші. А по-друге, давайте будемо чесними. Зараз ці відсотки в кращому випадку виглядають так. шістдесят п'ять на потреби, двадцять на бажання і п'ятнадцять заощадження і інвестиції. Мені більше підходить другий спосіб – нульовий бюджет. Суть цього способу дуже простий. Кожен долар має завдання. Не існує залишків, десь пішло або я не пам'ятаю, на що це було. Кожна копійка має своє місце для того, як це витратити. Давайте покажу, як це може виглядати за допомогою застосунка. Отже, я використовую Every Dollar App. Ось тут знизу є така кнопочка, називається Budget. Я завчасно заготував для ва-, для вас сценарій а, того, як може виглядати там середньостатистична зарплата і плюс-мінус якісь витрати для наочного а, того, щоб показати вам, як це виглядає. Ось тут ви можете побачити planned income, тобто запланований дохід чотири тисячі доларів в місяць. А, скажемо, що це а, зарплата раз в два тижні по дві тисячі доларів. Paycheck one, paycheck two. А, тут ви також можете додати е, любий дохід на кожен інший місяць, скажімо, можливо, ви десь підзаробляєте. Е, дальше, charity або church. Е, я поставив двадцять доларів, не знаю, можливо, ви або не та, навіть не так. Надіюсь, ви донатите, не знаю, на дрони, перехоплювачі або що, щось в тому роді. Зараз в умовах війни я знаю, що дуже велика кількість українців насправді донатять. Emergency Fund – це подушка безпеки, яку обов'язково потрібно мати. Нехай буде так, що відклад-, відкладається двісті доларів в місяць. Оренда або mortgage. Ну, mortgage тисяча вісімсот навряд чи, але rent достатньо можливо. Електрика сто доларів, інтернет. Я не буду проходитись в, по всьому, я вам просто покажу, як оце виглядає, тобто groceries, ресторан. Ви кожну, кожну свою витрату записуєте тут, ви можете її е, відредагувати, наприклад, YouTube Premium е, можете відкрити і відредагувати, що тут буде написано, не знаю, food Або щось в тому роді. Що мається на увазі в цьому випадку, в цій програмці, що кожен долар має роботу. Наприклад, business investment сто доларів. Якщо я тут поставлю нуль, ось тут зверху у вас е, написано сто доларів left to budget. Що значить, що вам потрібно знайти, куди потратити сто доларів. Вам обов'язково це потрібно знайти. Таким, таким чином е, ви кожному долару дасте роботу. І гроші будуть працювати на вас. Ми, наприклад, з бізнес-інвестменту давайте ми пере, перекинемо це на дитину. двісті двадцять доларів. Every dollar budget. Що значить, що ви кожному долару дали роботу. Може бути таке, якщо, наприклад, ви на дитину витрачаєте чотириста доларів, зверху ви можете побачити сто вісімдесят доларів over budget, що значить, що ви витрачаєте більше, ніж потрібно. Тобто логіка зрозуміла. І ось коли ти вже маєш систему, наступний крок – автоматизація. Тобто зробити так, щоб частина грошей сама відкладалась, навіть якщо ти забудеш це зробити або не матимеш часу. Бо все має працювати без тебе і має бути автоматично. Від е, автоматичного пейменту кредитних карточок до грошей на фінансову подушку, е, наприклад, перекинути з одного аккаунту в інший аккаунт, і навіть інвестиції. Інвестиції також можна зробити автоматичні. Або, не знаю, ще один окремий рахунок для інвестицій в бізнес. Коли ти зняв всі ці рішення з своєї голови, і ти знаєш, що в тебе будуть зніматись гроші за це, за це, за це, ти не даєш емоціям витрачати ці гроші раніше, ніж потрібно. Дослідження показують, люди, які автоматизують свої е, грошові витрати, заощаджують в середньому на сорок відсотків більше, ніж ті, хто роблять це вручну. Ну і останній крок в плануванні бюджету, коли ти вже маєш цю базу, цю структуру, не маєш боргів і все автоматизував, і хоча б маєш маленьку подушку безпеки, тоді можна переходити до наступного рівня оптимізації витрат. Не просто менше витрачати, а знати, де можна витрачати менше і перекидувати ці гроші на те, що реально тебе рухає вперед. Чи це гроші для бізнесу, чи е, просто інвестиції в stock market. І вже тоді ти рухаєшся до цифр п'ятдесят, тридцять, двадцять. Потрібно робити так, щоб дохід збільшувався, витрати зменшувались, інвестиції збільшувались. І я майже впевнений, що коли ви сядете, порахуєте, скільки грошей заходить і скільки ви витрачаєте, то ви знайдете хоча б якусь суму, яку можна зекономити. Ну а відео про різні рівні економії в США ось тут.
Клікайте і побачимось там. Дякую за перегляд до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.